Ви на каналі Дмитро гемплеї. Коротше, друзі, типу, я ж писав вчора в дописах по поводу рейка, типу, що я його не можу записати, буду пробувати. Коротше, пробував, пробував я, навіть сьогодні пробував, я його не записав. Так от, я знайшов якусь альтернативу, це, я не пам'ятаю, як же називається, може, в назві там чи в описі я поставлю назву, я не пам'ятаю, коротше. Там, що це я в назві поставлю, або, ну, коротше, назва, опис або. Так от, типу, ми будемо сьогодні знущатися над Bendy, того що я не знаю, чи будуть взагалі навіть ще відео по поводу рейка. Я, звісно, буду пробувати його записати, ну не варіант, що я його і запишу. От. Так що поки що замість рейка будуть Bendy. Bendy, да. Да. Сьогодні будемо, так як я вже сказав, знущатися. Блін, що я нажав? Що, оп, не було видно. Так, зразу, так. Я просто знайшов цей режим. Так, я скидав це у телеграм-канал. Да, кстати, не забувайте підписуватися. От, так, ми візьмемо це. Так, яке що ще взяти? Боже, хто там шмаляє по мені? Блін, якісь такі пушки мені не подобаються. Давайте тут глянемо. Господи, що тут нога чиїсь. Картун Кет, боже, хто його ще помнить? Походу, тільки я помню, ну якщо знайшлось оди такого персонажа, який знають. Просто моя вам подяка. Я вам пам'ятника навіть поставлю золоту. Статую з Манхеттен, блін. А тут якісь пушки є. Стоять. Тут танці? Підожди, блін, мене звук. Вже хтось денсить. Я вироблю звук для того, щоб авторські права не прийшли. Та блін, танці вибирай. Стоять, це. Стоять, це що? Ви теж це бачите? Так, я чого я не можу? Стоять. Ви теж бачите це зверху? Оце, що я нажав щас? Я popularity? Чи мене зараз тупо, блін, всі. Куда я впав? Просто-напросто в мене в цьому, в YouTube шортсах просто я вже не можу просто. А це що? У, і, а, і, а, у, і, а, і? Є! Ну, ні, давайте, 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 давайте без давайте. Та блін. Так, я хочу ще якусь пушечку взяти, щоб познущатися. А! Блін, мені ХП нанесли. Що це? Це тримати, це нас. У, прикольно, а це. О, біжіть, я дебіл! <laughs> Біжіть. Бендіки, де ви є? О! А! А! А!
Ти нікого не наїжджаєш, га? Оп, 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 оп. Я його не встиг вбити, блін, чому? Всім лягай. Це що? Це ляща, давайте перевіримо. Тупо, блін, все, з одного удару ти здох. Не нафіг. Sit down. Чо по-англійськи не говорим? Алло. Отако, от коли тупо, блін, можна якусь ситуацію цю об'яснити. А ну давайте, чекайте. Як буде по-англійськи? Боже, я щас здохну! Я щас здохну, я щас здохну. Мені надо. Є якась може хілка, кстати. Що тут все літає так? Я здох. Ну від чого я. А, від мене з хелікоптер. Що, хелікоптер з Granny 2? Oh my God, давайте ще раз. Я хочу перевірити ці пушки, які я взяв. Так, ту пушку ми вже перевірили. Тут якийсь цунамі, що. Так, це ми перевірили. Це що у нас? Бензопіля. Давайте бензопілю. Що він вибрав? Стоять, у нього хп від. Та блін, чел! Я намагаюся взяти, він забирає мене. Ладно, потім перевіримо. Це ще що я хочу глянути. Так, ну і звичайно у нас буде ще танець. Ну, два танці, оці два візьмемо. Так, давайте. Так, давайте будемо попробуємо поденсити. Це що у нас? А, що за мною якась фігня бігає? Та блін, що це? Ну, мене намагаються вбити. Клас, я підлетів, а ну. А, воно притягує до себе. Я когось щас буду різати. Я щас буду різати! Я хірург, що ви хочете від мене? Що хрест робить? Я нажав кнопочку і що? Мені дасть! А, щит він мені дасть. Єба. А тільки щит? О, ні. О, можна ж стріляти ще ним. Є! Вау! Мені нравится. Мені нравится. Мені нравится. Моя тепер улюблена пушка в цьому режимі. Іди сюди. А, ще боже, я dance оцей включив. А чо ми? А ну sit down, я сказав. Я сказав sit down. Ти чо не sit down? Дивися, отой sit down, а ти не sit down. Та чо ти зліз, боже, це для Ютуба могло бути. Чо ти можеш стріляти? А ще я. Воно щось робить? Да. А походу це буде розряджу я його, типа, да? Ого! Та-та-та. А воно теж сильно дамаже, да? А, так само, ну фу. Та блін, що? Воно туди десь вистрілило. Я щас здохну, я щас здохну. Що це за баг? Боже, як в мене ноги дригають. Що, воно багнулося якось?
Та боже, блін. Так, я хочу десь гарно таку це для прев'ю зразу скажу. Ну, я потім буду обрізати то, напевно. Та боже, та куда? Так, мені надо, щоб ноги мене не дригались. Ні, давайте попробуємо на край карти, типа, я хочу для прев'юшки просто. Оп. Потім зато мені буде легше його обрізати. Ну що, так от, для прев'юшечки буде, а ще я хочу зробити з танцем оцим. А ну давайте. Прев'юшку я ще познущаюсь трошки над цим от і над Bandy, і я буду завершувати відео. Ну, короче, я то собі потім заскріню. А ще можна таку? Як воно? Сойдет. Я там потім. То хтось стоїть, дивіться. Думаю, я його не найдусі. Що ти тут робиш? Херобрін. А, давайте ще, коротше, з танцем У, І, А, І, А, У, І, А, І. Ну що, я собі там заскріню. Давайте ще з цим. Жесть! А, ну воно не дуже гарно виходить. Давайте. Давайте. Давайте без давайте. Як то кажуть. Просто для прев'юшки, боже. Там чувак киданці. Короче, все, ладно, йдемо, то познущаємося ще над ними. А що ця ж зілька робить? А, вона мені ХП дає. Є. Давайте ще поприкалуємося, що не просто над Bandy, а над цими от чуваками. Ладно, я виберу ще якусь ще пушку. Пушку. А я можу підпалити себе? Є, я можу себе підпалити. Дивіться, в мене одне місце горде. Я що? Я ще здох. Нет. Ні! Ні, давайте без цього. Якщо мене ще хтось б'є, я тупо його вб'ю. Ну це фігня нічого. А що Кока-Кола мені ХП дасть? Ой. А, воно взривається. Так, ну допустим, я взяв Кока-Колю. Угу, там. От мене ще точно вб'ють. Що робить? Тільки попроб! Тільки чмо! Якусь. Ну, коротше. Та в мене є вже ці та. Боже, ну чи ну відчепись, пизязя. Так, давайте, наче Кікіколю перевіримо. Що тут відбувається, поки я робив прев'юшку? А!
А все, ви не залізете. Ладно, ви залізете. У мене ще, а що зробимо? А, да, в мене не спрацювало. Ну, клас. Підождіть. Я їм помщусь. Мені по барабану, я помщусь їм. Яка в мене там була? Боже, де та кола була? Чекайте, Кока-кола. Та боже, хто ще вибив? Та моя Кока-кола, боже, за 20 гривень. Так, Кока-колу беремо. Я поліз. Так, і берем. Де ще був? Та боже! Та як? Чо щит зараз працює, а там не працював? Ладно, все, вони відстали. Так, я беру оцю штуку. Що я беру? Алло. Що я беру і буду їм бабах робити? Ідіть сюди, ідіть сюди. Хе-хе-хе. Так, давайте Кока-Колу перевіримо. Та боже, що воно? Та боже! Я не можу. Вона з одного удару вбиває всіх. О, дивіться, це зомбі-бос. Давайте я його випущу, хай він зі мною помахається. А ну йди сюди. О, у нього мало хп. Я його за три удари хіба що. Може, за чотири. Точніше виходить. Та давай, боже. Там для всякий випадок до прев'юшки. Що Bendy треба буде взяти якось до прев'юшки. Не знаю, може, вже поза кадром візьму. Та йди ти в баню! А! Він мене ще вб'є, він мене ще вб'є. Я не хочу подихати. Оу, жорстко, жорстко, жорстко. Та куда та Кока-Кола девается? Я не понимаю. И... Yes! Иди сюда. Ладно, я Bendy тоже може тут візьму для свого цього. Короче, давайте я його вб'ю, я вже буду завершувати. Таке, да, відео коротке, мені по барабану. Коротше, не знаю, коли буде і чи буде взагалі відео по рейку, як вже повторюся. Не знаю, чи буде ще по цьому режиму. От, може це ще й не все, може я хочу, коротше, таку місію, типу, не місію, а завдання, типу, я не знаю, як ще сказати. Майже всі пушки перевірити. Як вам така ідея, кстати? От, ну і думаю, за мій денс можна поставити лайк. От. Також не забувайте підписатись на канал і на телеграм-канал. От, надіюсь, посилання я поставлю в описі. От. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. З вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!